Вправа номер 16, другий пункт. Маса склянки із соком становить 340 грам 270 мг. Визначте масу налитого в склянку соку, якщо відомо, що маса порожньої склянки дорівнює 150 грам 530 мг. Ну що ж, давайте знайдемо масу тоді соку. Як знайти? Треба від загальної маси склянки з соком відняти масу склянки. Не обов'язково тут записувати через дано. Запишемо, що М дорівнює. Отже, від 340 грам 270 мг потрібно відняти 150 грам 530 мг. І це дорівнює. Ну що ж, грами то відняти можна, а як від 270 мг відняти 530 мг? Заберемо 1 грам від 340 і запишемо його як 1000 мг. Тоді виходить, що цю різницю можна записати як 300, тоді пишемо 39 грам. Тоді 1 грам це 1000 мг, вийде 1270 мг. Так, відняти 150 грам, залишається 530 міліграм. І це дорівнює. Ну що ж, 339 мінус 150, ну давайте віднімемо. 339 мінус 150, це вийде 189 грам. Тепер 1270 мінус 530 вийде 740 міліграм. Є? Ну що ж, записуємо відповідь. Отже, визначте масу налитого соку, пишемо маса дорівнює 189 грам 740 міліграм. Ну що ж, ось таке завдання про масу речовини. На цьому вправу завершено.